ThinkPad X trинадцять е, приїхав, він чутка постраждав. Треба міняти матрицю. Звичайно, що ми першим ділом робимо, це відключаємо акумулятор. Щоб відключити акумулятор, виковирюємо, знімаємо нижню кришку. Так. Так, зняли від завіс. Чого від завіс? Бо отут, я не знаю, як воно це називається. Ну, з цієї сторони його тільки зламати. Так, далі витягаємо акумулятор. І, і в подальшому, щоб це проще було, простіше було зробити, відключаємо шлейфи. Це матриця, це антенки. Я зніму кришку і ну, так, так буде простіше робити. Так, а це ю ес бі всілякі, там камера, мікрофон і таке інше. Так. Далі. Далі. Далі, чи видно? Включуємо завіси. А далі треба прогріти е, рамку, і вона тут на двосторонньому скотчі і від, повинна відійти. Так.
Так, треба акуратно, щоб не перегріти та її не повело, бо її треба потім назад буде приклеїти. Так, пробую чимось гострим підчепити. І далі вже простіше. Значить, тут по краях рамки є зачіпки, але для того, щоб їх витягти звідти, треба е, відірвати скотч від матриці. Далі можна подивитись. Далі можна подивитись. Так, що ми тут дивимося? Десь воно тут приклеєно.
Зніму ліву завісу, щоб висвободити кабель. Це кабель від матриці. Так. І, і де воно тут? Так. І воно десь, десь, десь тут. Спробуємо прогріти. Так як матриця не жива, можна з нею особо не, не цацкатись. Так, о, все. Так, і, і дивимось, як воно тут вклеєно. Угу. Так. Так. Так, і маємо ми тут матрицю R сто тридцять три N V F чотири R п'ять. Ну, залишилось знайти таку матрицю і вклеїти її, зібрати назад. Це тачова матриця. Будемо шукати.